Вітаю! Сьогодні я розповім про історію людства через призму технологій. Ви дізнаєтесь про те, як технології впливали на суспільство раніше і що чекає нас у майбутньому, якщо ми не зможемо вчасно зрозуміти їх силу. Сподіваюся, що для вас це буде цікавим. Уявіть собі людство як нескінченну стрічку часу, де кожна епоха визначалася новими винаходами від колеса до парової машини, від телеграфу до інтернету. Технології завжди були рушійною силою змін. Вони змінювали не лише те, як ми працюємо чи спілкуємося, а й політику, економіку та саме наше уявлення про світ. Сьогодні ми живемо в епоху розвитку штучного інтелекту. І все це призводить до перетворення і трансформації всього уявлення про світ. Якщо взяти більш детальніше, то можна розібратися в історії сам, самих технологій, як вони впливали на людство. Варто зазначити, що ні політики, ні виборці до ладу не знають на нових технологіях. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років інтернет змінив світ. І, мабуть, помітніше, ніж будь-яке інше явище. При тому, що революцією всесвітньої мережі, мережі цієї керували не політичні партії, а інженери та конструктори. І демократична система все ще намагається зрозуміти, хто саме завдав її удару. І вона явно не готова до нових потрясінь, таких як розквіт штучного інтелекту. Вже сьогодні внаслідок комп'ютеризації фінансова система наскільки ускладнилася, що мало хто здатний зрозуміти, як вона функціонує. У міру вдосконалення штучного інтелекту ми можемо опинитися в ситуації, коли у фінансах не розбиратиметься взагалі жодна людина. І як це вплине на політичні процеси? Спробуйте уявити собі уряд, який покірно чекатиме, доки алгоритм схвалить бюджет чи нову податкову реформу. Тим часом децентралізовані мережі блокчейну та криптовалюти на кшталт біткоїну можуть повністю змінити грошову систему. Так, е, змінять, що доведеться радикально реформувати податкову систему. Наприклад, не виключено, що неможливо буде здійснювати стягнення податків, оскільки більшість транзакцій зводитимуться до обміну інформації, без перерахування національної або будь-якої іншої валюти.
Зрештою, урядам доведеться вигадувати нові податки. Можливо, це буде інформаційний податок, який ми платимемо за інформацію, причому платимемо також інформацію, а не доларами чи іншою валютою. Чи зуміє політична система впоратися із кризою раніше, ніж у неї закінчаться гроші? Але ще важливіше інше. Подвійна революція в ай ті та біотехнологіях може змінити не тільки економіку та суспільство, але і саму свідомість людини. У минулому люди навчилися змінювати навколишній світ, але практично не вміли вплинути на те, що відбувається у нас. Ми навчилися будувати греблі і зупиняти річки, але не знали, як уповільнити старіння тіла. Ми проєктували зрошувальні системи, але гадки не мали, як влаштований мозок. Також варто зазначити і про прориви в біотехнологіях та ай ті, які дозволяють людям керувати внутрішнім світом, проєктувати та виробляти живі організми. Люди навчилися конструювати мозок, продовжувати життя і позбавлятися неприємних думок, але ніхто не знає, які будуть наслідки. Винаходити, винаходити знаряддя в людей завжди виходило набагато краще, ніж розумно використовувати їх. Легко регулювати течію річки, побудувавши греблю, але складно спрогнозувати наслідки цього будівництва для екологічної системи. Так само буде простіше перенаправити потік наших думок, ніж передбачити, як це вплине на психіку однієї людини або на суспільні системи. Люди вже наскільки сильні, що здатні керувати зовнішнім світом і змінювати планету, але ще не розум... не розуміє людина всієї складності глобальної екології і у тому, що сама не бажає, зруйнува... веде до зруйнування екологічної системи. І тепер людство стоїть на порозі екологічної катастрофи. У наступному столітті біотехнології та ай ті дадуть нам владу над внутрішнім світом і дозволять змінювати себе, але ми не розуміємо всієї складності нашого розуму, і ці зміни можуть мати руйнівний вплив на наше мислення. Революції в ай ті та біотехнологіях здійснюють інженери, підприємці та вчені, які навряд чи замислюються над політичними наслідками своїх рішень та які не виступають ні від чиєї особи. Але чи можуть парламенти та партії взяти справу до своїх рук?
Можливо, і так. Але це піддається сумнівам. Руйнівні наслідки розвитку технологій навіть не входять до пріоритетних пунктів політичного порядку на сьогоднішній день. Під час, так, наприклад, під час президентських перегонів дві тисячі шістнадцятого року в С Ш А революційні технології згадувалися найчастіше в контексті зламування електронної пошти Хіларі Клінтон і, незважаючи на всі розмови про можливе скорочення робочих місць, жоден із кандидатів не висловився щодо потенційного впливу автоматизації на цей процес. Також Дональд Трамп лякав виборців, що на їхні робочі місця роблять замах мексиканці та китайці, а тому необхідно побудувати стіну на кордоні з Мексикою. Однак він жодного слова не сказав про те, що американців можуть позбавити роботи алгоритми, і не запропонував встановити міжмережевий захисний екран на кордоні з Каліфорнією. Можливо, це одна із причин, через яку навіть у країнах ліберального Заходу виборці втрачають віру в ліберальний проект та в демократичний процес. Звичайні люди, не розбираючись у штучному інтелекті та біотехнологіях, відчувають, що майбутнє минає. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році життя простого народу в Радянському Союзі, в Німеччині та С Ш А могло бути безрадісним, але людям постійно говорили, що важливішого за них нікого в світі немає і що має їм належить майбутнє. Людина дивилася на пропагандистські плакати, на яких зазвичай зображувалися шахтарі, сталевари, домогосподарки у героїчних образах. І кожен із цих людей якби бачив себе на цьому плакаті і уводилося, що я герой майбутнього. І вже з дві тисячі вісімнадцятого року все частіше людина починає відчувати себе непотрібним. У доповідях на конференціях фонду TED, в урядових аналітичних центрах та на наукових технічних семінарах звучить безліч слів, таких як глобалізація, генна інженерія, штучний інтелект, машинне навчання. І звичайні люди починають підозрювати, що всі ці слова не мають до них жодного стосунку. Ліберальна історія – це історія пересічних людей. Чому вона має залишатися актуальною для світу кіборгів та мережевих алгоритмів? У двадцятому столітті маси повставали проти експлуатації та прагнули конвертувати свою економічну роль у політичну силу.
А тепер маси бояться стати непотрібними і поспішають, поки не пізно, використовувати політичні важелі, щоб залишатися в них. Таким чином, Брексит і прихід до влади Трампа вказують на траєкторію, що намітилась протилежну напрямку традиційних соціалістичних революцій. Китайську, кубинську революції, російську революції робили люди, які робили основний внесок у економіку, але з які мали політичну якусь владу. І дві тисячі шістнадцятий рік Трампа і Брексит підтримували багато хто з тих, хто мав політичну владу, але боялися втратити економічний статус. Можливо, у двадцять першому столітті такі популістські революції будуть спрямовані не проти економічної еліти, яка експлуатує людей, а проти економічної еліти, яка їх більше не потребує. Можливо, але на сьогодні щодо цієї теми у мене поки що все. Сподіваюся, що було цікаво. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях. Сподіваюся, було цікаво.